День, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайне свято – День захисту дітей, який відзначається першого червня і є важливим для всіх дітей на планеті. Цей день нагадує про те, як важливо дбати про права дітей та забезпечувати їхню безпеку. Міжнародний день захисту дітей був заснований у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і вперше відзначався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Це свято було створене для того, щоб привернути увагу до проблем дітей по всьому світу, зокрема, до необхідності захисту їх прав, адже у дитини повинні бути свої права на освіту, медичну допомогу, забезпечення безпеки здоров'я дітей та забезпечення дітям щасливого і радісного дитинства. Як відзначають це свято? В цей день в Україні, як і в багатьох країнах, проводяться різні заходи – концерти, спортивні змагання, виставки дитячих малюнків та інші розваги. Дорослі і діти разом беруть участь у цих подіях, щоб показати, наскільки важливо підтримувати дітей і піклуватись про них. День захисту дітей – це нагадування про те, що всі діти мають право на щасливе дитинство і що кожен з нас може зробити свій внесок у благополуччя дітей.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я То любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.